За даними реєстрації для участі в пленарному засіданні сорок шостої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання зареєструвалося сімнадцять депутатів. Необхідно представник для проведення сесії. Тому сорок шоста позачергова сесія оголошується відкритою. Прошу вшанувати хвилину мовчання всіх полеглих захисників України та мирних громадян, які загинули від російської агресії. Шановні депутати, перелік питань, що пропонується для розгляду сорок шостої позачергової сесії, ви отримали. Пропоную порядок денний сесії прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Чи депутати змін доповнення порядку денного? Пропоную порядок денний сесії затвердити в цілому. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Розглядаю перше питання порядку денного про співфінансування та придбання шкільного автобуса. Є, ну, я вам розказав, є запитання до Немає. Хто за дане, хто за дане питання, прошу, хто за? Проти? Утримався. Питання друге питання порядку. Про внесення змін до бюджету Білогірської селищної ради територіальної громади. Олександрович, два слова, де, звідки, що?
Вашій увазі пропонується саме внесення змін до селищного ради на дві тисячі двадцять четвертий рік селищного бюджету, збільшити дохідну частину на суму дев'ятсот двадцять дві тисячі сто гривень та направити їх на співфінансування шкільного автобуса. Та також здійснити перерозподіл коштів по галузі освіти, а саме по Білогірському ліцеї на суму п'ятсот дев'яносто вісім тисяч для придбання предметів та матеріалів для предмету захисту України. Та надати співфінансування іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Хмельницької обласної ради та здійснити централізовану закупівлю шкільного автобуса. Укласти угоду між Білогірською селищною радою та Хмельницькою обласною радою для співфінансування іншої субвенції з місцевого бюджету.
Є?
Прошу підтримати даний проект рішення.
Є? Немає?
Наше доповнення маленьке. Шановні колеги, ми з вами зібралися в такому терміновому порядку. Це було зв'язано з тим, що першочергова домовленість Сергія Петровича була з головою військово-цивільної адміністрації, що даний автобус мав бути без співфінансування. Потім прийшло з Міністерства освіти наказ про те, що хто або співфінансовує, або не співфінансує. Тому ну, мало бути так, вийшло трошки не так, але з другої сторони, все рівно хорошо, все добре, тому що якщо взяти Великоборовицький навчальний заклад, коли вони їздять на тому пазіку, який бере тридцять п'ять літрів бензину і постійно поломаний, то для дітей ми зробимо зручність. Я думаю, що невелика буде, як ти казав, ну це, ну, да, це буде втрата для бюджету, але ми зробимо більше і краще для своїх дітей.
Чорноровиця, там є умови були цей рік, де було ПРУ, то іменно де ми показували, що потребує автобус підвезення дітей, іменно де є, а там є іменно в школі рахується як радіаційне укриття. Більше питань доповнення. Прошу проект рішення прийняти за основу в цілому рішення сесії. Хто за пропозицію, прошу, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую вам за оперативність, дякую за те, що ми хоч трошечки так вчасно, ну, умови продиктували військовий стан, що ми повинні збиратися в будь-який час і потребують такі зміни. Це. Дякую вам, що ви зібралися, вирішили дане питання для нашої громади. Дякую депутатам за роботу. сорок шоста сесія. Оголошую закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.